Вітаю, друзі! Заготовки з кабачків – це, мабуть, мої одні з найулюбленіших. По-перше, це бюджетно, по-друге, з кабачка можна приготувати будь-що. Тому сьогодні у мене підбірка трьох цікавих, абсолютно різних, але в той же час смачних рецептів. Розпочнемо одного з найпростіших, мого улюбленого, це така закуска з кабачка, хрумка, ніжна, дуже ароматна. Взимку точно підкреслить будь-яку страву, ось така смачна закуска. Тому давайте приготуємо. Кабачки абсолютно будь-які, головне, щоб вони були молоді. У мене, бачите, різні сорта, які були на городі. Я нарізаю ось таким чином. Можна просто порізати великим кубиком, можна нарізати великими брусочками. Я взяла хвилястий ножик і нарізаю ось таким чином. Взагалі люблю такі заготовочки. Далі я почистила моркву та болгарський перець, і це все перепускаю через м'ясорубку. Обов'язково не забуваю про часник, адже кабачки дуже гарно смакують саме з часником. Або ж ви можете це все перебити і за допомогою блендера. Що у вас є, то мені м'ясорубка моя швиденько все допоможе зробити. Це все відправляю в каструлю, яку буду варити, гарно перемішую, відправляю на вогонь і відразу ж заправляю. Додам цукор. Друзі, точні пропорції до кожного з цих рецептів написані і в відео, і в описі під цим відео. Далі йде сіль, олія та соус. Я використовую соус сацибелі, можна брати будь-який томатний, але я люблю, щоб він був такий смаком. Томатна паста не так смакує, саме соус український, лечо, не знаю, соус барбекю. От який у вас буде, такий і використовуйте. Це все відправляю на вогонь, доводжу до кипіння і проварюю десять хвилин. Після того, як кабачки проварилися десять хвилин, я додаю дев'ятивідсотковий оцет і перець чилі або суху аджику. Сьогодні в мене аджика, але якщо ви любите такі гостренькі пікантні кабачки, додавайте перець чилі. Проварю все разом ще п'ять хвилин і розкладаю по баночках. У мене сьогодні баночки на сімсот тридцять мілілітрів. Щільно закручую, і я ще буду стерилізувати. Знаєте, колись казала моя бабуся, якщо ти хочеш, щоб в тебе заготовки стояли, краще не стерилізуй банки, а простерилізуй салат в банках, і тоді все буде зберігатися ідеально навіть не один сезон, і це правда. Наповнені повністю банки я відправляю в каструлю, в якій буду стерилізувати, і з моменту закипання води в каструлі я варю десять хвилин. Потім виймаю, даю охолонути і зберігаю при будь-яких умовах, чи то в погребі, чи то в кладовці. В мене вони зберігаються в квартирі в кладовці просто прекрасно. З даної пропорції продуктів у мене вийшло сім баночок по сімсот мілілітрів.
Після десяти хвилин стерилізації виймаємо баночки, даємо їм повністю охолонути і на зимку смачна закуска готова. Я люблю посмажити в піст картопельки, відкрити такі кабачки і насолоджуватись. А як смачно це додавати до рагу, наприклад. Тут є всі смаки: перець, часничок, кабачок, от аромат літа, дійсно, в банці так і є. Тому обов'язково зробіть таку заготовочку, це смачно, просто, легко і цікаво. Далі рекомендую приготувати обов'язково на зиму такий кетчуп із кабачків, чи то кетчуп, чи то соус. Мене минулого року він дуже виручив, як я готувала. Діткам до бургерів, для піци те, що потрібно, да навіть стушкувати голубці, дуже гарний був колір. Молоденькі кабачки я нарізаю кубиком. Якщо у вас кабачки старіші, можна їх очистити, вийняти серединку і нарізати так само кубиком. Тобто зернятка нам тут не потрібно, нам потрібна сама основа кабачка. Там в мене на городі не проблема вибрати молоденькі, тому я не заморочуюсь. Нарізаю ось таким кубиком все. І взагалі цей рецепт люблю, бо він реально досить швидкий. Якщо не вродить помідора, буде проблема, як в минулому році, то чому не зробити, правда? Соус просто ідеальний до м'яса, до будь-яких закусок, те, що потрібно. Додаю сіль, перемішую і залишаю, щоб трішки кабачки пустили сік. Хвилин п'ятнадцять це займає, не довше. Друзі, я ще раз повторюся, що пропорції до кожного з цих рецептів написані і в відео, і в описі під цим відео. Я поки стоять кабачки, дрібнесенько наріжу цибульку. Подивіться, кабачки вже пустили сік, я гарно їх так відтискаю від соку і перекладаю в каструлю, в якій буду тушкувати кетчуп. Бачите, скільки непотрібного соку залишилося, інакше у вас би був би дуже рідким соус. Далі в каструльку додаю цибулю, кабачки сухенькі. Це все перемішаю між собою. Відправляю на плиту і буду тушкувати півгодини під кришкою, час від часу помішуючи. Тим часом візьму спеції, я роблю такий конвертик. У марлю додаю лавровий листочок, суміш перців горошком, чорний перець, духмяний перець та гвоздику. Дуже зручно, я завжди, як варю якийсь соус, то роблю ось такі мішечки, потім собі викидаю.
У мене вже все закипіло. Додаю сюди спеції, нехай вариться і нехай кабачки набираються ароматом всіх спецій. Ще додаю цукор і перемішую. Сіль я додавала, коли кабачки пускали сік, тому тепер я буду куштувати. Сіль додам уже за смаком. Бачите, вони вже лишнього соку не пускають, таки виходять досить густенькими. Додаю томатну пасту через, після того, як двадцять хвилин все протушкувалося, і спеції. У мене тут перець, перець чилі, паприка. І ще додаю сухий часничок. На свіжий не заміняйте, бо може бути такий, знаєте, шматочки вам не сподобаються. Краще взяти сухенький. дев'ятивідсотковий оцет, і це все разом протушкую ще десять хвилин. Тобто в загальній кількості часу у нас буде тушкуватися тридцять хвилин. двадцять хвилин я тушкувала без нічого, додаю всі спеції, тушкую ще десять хвилин. Уже виходить дуже смачна ароматна ікра, така, якою можна намастити на бутерброд, насолодитися, але на цьому етапі скуштувала за смаком, солі більше не потрібно, і я перебиваю це все блендером. Також паралельно в мене простерилізувалися баночки, кришки. Бачите, яка однорідна консистенція виходить, просто по кольору справжній кетчуп. Проварила ще три хвилинки, щоб покипіло після того, і розливаю по таких маленьких баночках. Якраз це те, що потрібно взимку, коли немає кетчупу. До того ж, це більш натурально, домашнє, смачне. Дуже рекомендую приготувати такий бюджетний кетчуп. Мені сподобався на сто відсотків, тому рекомендую і вам. Він прекрасно зберігається і в кладовці, і в погребі, але я скажу, спеціально розливаю по таких маленьких баночках і складаю в холодильник. Тоді зручно, постійно бачиш, який є соус, дістаєш, і він швиденько розходиться. З даної пропорції продуктів у мене вийшло дванадцять баночок по двісті п'ятдесят мілілітрів. Охолоджую і потім смакуємо. У мене ще, подивіться, який він густий виходить. Охолоджую і можна відразу смакувати. Ще поки почнеться сезон томатів, то ми цей кетчуп і так з'їмо, я вам так скажу. У нас якраз були он, недавно коптили домашнє копчене сало. До речі, рецепт приготування є на моєму YouTube каналі, тому заходьте, дивіться, думаю, вам буде цікаво. Найкраще, найсмачніше копченості саме домашні.
Нарізаю тоненько сало, зверху такий соус кетчуп, що може бути смачніше, правда? І взимку посмакує, і зараз посмакувати. Дуже смачно і цікаво, рекомендую. Ну і завершить підбірку класика. Яка ж заготовка з кабачків без кабачкової ікри? Але це не звичайна, це ікра карі. Мені дуже сподобалося, тому рекомендую і вам приготувати таку закуску з кабачка. Хто любить ікру, вам точно сподобається. Молоденькі кабачки нарізаю ось таким чином. Якщо у вас кабачки старіші, знову ж таки, можете почистити, виняти зернятка, шкірку і нарізати кубиками. Загалом нарізаю довільно, тут вже не граюся. Відразу додаю всі продукти, у мене тут сіль, перемішаю, нам потрібно, щоб кабачки пустили сік. А я, поки кабачки пускають сік, підготую решту продуктів, наріжу цибульку, зараз дуже зручно, вже все є своє на городі, та й навіть на базарі більш-менш адекватна ціна, ніж коли не сезон. Перчик, у мене сьогодні червоний, але будь-який болгарський солодкий перець. Бачите, кабачки пустили сік, тому я його відціджую, це буде лишнє. Завдяки цій маніпуляції ваша ікра не буде такою рідкою, тому що якщо це не зробити, ікра виходить такою бовтушкою, як я називаю. Дуже рекомендую не пропускати цей етап. Поєдную між собою всі овочі, додаю цукор, ще раз все гарненько перемішаю, поки не гаряче, і відправляю на плиту.
Коли все проварилося з моменту закипання п'ятнадцять хвилин, я вже буду заправляти. Бачите, кабачки вже почали розварюватися, та й овочі всі гарненько протушкувалися. Я перебиваю це все блендером. Як зараз добре придумали такі технології, і блендери, і різні міксери, просто краса. І заправляю. Додаю сюди паприку, куркуму, перець чилі. Додала ще олію, дев'ятивідсотковий оцет. І найголовніше – це приправа карі. Вона надає і колір, і насичений смак для нашої ікри. Знаєте, один такий з найпопулярніших рецептів кабачкової ікри з майонезом. Так, він смачний. Ми готували декілька років, якось так були підсіли на його, але він якось, як то кажуть, набрид. Тому я, приготувавши цей рецепт, відкрила для нас новий. Це вже другий рік поспіль, закриваю і думаю, розійдеться так само гарно. Виймаю стерилізовані баночки, люблю стерилізувати в духовці або мікрохвильовій печі. І навіть коли ще вони гаряченькі, розкладаємо вже наш готовий продукт. Але дивіться, я ікру розкладаю, вона в мене кипить збоку помаленьку, і таку киплячу розливаю по баночках. І щільно закручую стерилізованими кришками. Така консервація у вас буде стояти ідеально в будь-яких умовах, чи то в кладовці, чи то в погребі, повірте. Ось така густенька, смачна і дуже ароматна ікра готова. З даної пропорції продуктів у вас би вийшло шість півлітрових баночок. Дуже смачно, просто, швидко і цікаво. Дуже рекомендую приготувати вам, друзі, хоча б один із цих рецептів з кабачків. Вони всі провірені, вони всі цікаві і дуже смачні. Ну, я буду сподіватися, що вам хоч один з цих рецептів сподобався. Ви напишете в коментарях, як вам, і обов'язково приготуйте. До нових зустрічей, друзі. Готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.